З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Ми творіння Божі, і Господь створив нас по своїй подобі, дав своє Д Н К, і у нашому Д Н К не виявлено Д Н К тварини, тому що наші Д Н К, вони різні, наші ембріони, вони різні. І дійсно, без Слова Божого, без істини ми реально можемо потрапити в пастку, адже сатана, він всіми цими теоріями еволюції дає людям лжевчення. І без церкви, без людини Божої ми не можемо знати своє призначення, ми не можемо пізнати істину. І в Біблії чітко описано, що коли прийде звір, коли прийде Антихрист, дуже багато людей поклоняться йому. Чому? Тому що не обізнані ми. А щоб цього не сталося, нам потрібне навернення до Слова Божого. Нам потрібно прийняти Бога у своє життя, тому що чому Господь Він це все дозволить? Тому що люди, вони відійшли від істини, вони відійшли від Слова Божого. І дійсно, щоб бути в реальності, нам потрібно вивчати Слово Боже щодня. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Амінь.